Запрошую до практики глибокого розслаблення. Вона допоможе розслабити нервову систему і загальний емоційний стан. Сьогодні ми спробуємо специфічну форму дихання, яка сприяє глибокому розслабленню, сповільнюючи частоту серцебиття. Це сприяє зміни стану від стресу, планування та будь-яких очікувань до чистого відчуття. Будь ласка, сідайте або лягайте на спину. Почніть з відчуття підтримки вашого стільця або підлоги. Дозвольте тілу зануритися у поверхню і відчути її підтримку. Можливо, ця підтримка спонукає пом'якшення організму та відчуття рівноваги і полегшення. Дозвольте собі на деякий час навмисно уповільнитися. М'яко заплющте очі. Глибоко вдихніть через ніс і видихніть через рот, ніби через маленьку соломку. Давайте зробимо це ще раз. Глибоко вдихаємо через ніс і повністю видихаємо через тонко стиснуті губи. І останній раз. Вдих через ніс і видих через тонко стиснуті губи. Такий довгий видих через рот розслабляє вашу нервову систему.
А тепер повертайтесь до природного дихання через ніс. Зверніть увагу, що ви просто дихаєте. Усвідомте, як дихання тече всередину і із тіла. З кожним вдихом воно насичує організм киснем, з кожним видихом знімає стрес і напругу. Подумки уявіть, що ви стоїте, дивлячись вниз на своє тіло, яке сидить або лежить. Уявіть, що ви тримаєте ліхтарик і направляєте його до своїх ніг. Зосередьте свою увагу на тому, з чим стикаються ваші ноги. Шкарпетки, взуття або просто повітря. Неважливо. Зосередьте свою увагу саме на нижній частині ніг. Намагайтеся сприймати все, що вони відчувають. Ви можете відчувати пощипування, а може і ні. Неважливо. Зосередьте свою увагу на нижній частині ніг. А тепер уявіть, що ви розширюєте світло ліхтарика, щоб осяяти верхню частину ніг. Світло поширюється на гомілки, коліна, стегна та до ваших сідниць.
Тепер, коли вся нижня частина тіла освітлена, глибоко вдихніть і повністю видихніть, доки ваші легені не спорожніють. Кожен раз, коли ви видихаєте, уявіть, що ваша нижня частина тіла опускається на сантиметр вниз у поверхню, з якою контактує ваше тіло. Дихайте природно через ніс. Вдих і видих. Тепер перемістіть ліхтарик на живіт і зосередьте свою увагу на тому, що відчуває ваш живіт. На вдиху живіт трохи піднімається, а на видиху він м'яко опускається. Відчувайте лагідний рух дихання. Дихання заспокоює та розслабляє вас. Просто знайте, що саме це добре для вас. Тепер перенесіть увагу на сприйняття спини і відчуйте поверхню, з якою вона стикається. Сорочку, підлогу, стілець. Неважливо. Просто зосередьтеся на точках контакту. Приверніть увагу та своє сприйняття цих точок дотику.
Глибоко вдихніть, а на видиху відчуйте спину і зануртесь десь на сантиметр вниз у поверхню, з якою ви контактуєте. Дихайте спокійно і безтурботно через ніс. Відпустіть будь-яку напругу і дозвольте своїм відчуттям просто бути, якими вони є. Все, що потрібно, це бути тут і зараз. Просто перебувайте у течії вашого дихання. Тепер перемістіть ліхтарик вгору, осяйте обличчя та верхню частину голови. Скеруйте своє сприйняття на розслаблення всіх м'язів обличчя. Спробуйте трохи продовжити тривалість видихів і залишайтеся у течії вашого природного дихання. Відпочивайте у внутрішньому просторі тиші і нерухомості. Тепер подумки направте світло ліхтарика вниз, на шию, на груди, на руки, живіт, стегна, ноги і аж до ступень.
Дивлячись зверху вниз на своє тіло, уявіть себе осяяним світлом. І повільно у вашому внутрішньому погляді приглушіть світло ліхтарика. Зробіть світло менш інтенсивним. Знову глибоко вдихніть і повністю видихніть. Коли ви це робите, все ваше тіло занурюється в поверхню. Вдих і видих. Спокійно спостерігайте, як ви контролюєте свою нервову систему. Ви керуєте своїм сприйняттям і своїми діями. І тепер, коли ми наприкінці нашої практики, починайте ледь помітно рухати пальцями ніг, ступнями. Повільно зігніть ноги в колінах і поворушіть пальцями рук. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт і відчуйте заспокійливу якість цього ніжного дотику. Відпочиньте тут на хвилинку. Подякуйте собі за цю практику.
Плавно відкрийте очі. Ви помітите, що протягом цієї практики ви усунули сенсорну, переважно візуальну інформацію, яка постійно збуджує вашу нервову систему. Ви помітите, що ви здатні регулювати своє сприйняття. Ви можете обирати, які відчуття ви сприймаєте. Це надзвичайна сила вашого мозку. Ви можете керувати своїми діями і своїм сприйняттям. Ви здатні привести свої дії і сприйняття або у підвищений стан зосередження, або, як ви зробили зараз в глибокому спокої, привести тіло і розум в стан розслаблення. Дякую, що провели цей час зі мною. Я сподіваюсь, що вам ця практика трошки допомогла. Будь ласка, залиште будь-які запитання, побажання чи коментарі нижче. І, будь ласка, поширте цю практику, кому буде корисно її почути. До зустрічі!